Добрий ранок, шановні дорослі та діточки! Пропоную вам переглянути відеопрезентацію «Різдвяні страви». В цій презентації ви познайомитеся із тими стравами, які готували господині раніше на святвечір перед великим святом Різдвом Христовим, тому що на святвечір раніше господині готували пісні страви, 12 особливих страв. Першою важливою стравою це була страва куття. Будь ласка, дорослі, прочитайте своїм діткам, із чого складалася ця страва. Господині також готували на святвечір і гарячу страву. Це був пісний борщ із овочів, без додавання м'яса. Також піклувалися господині про те, щоб поставити на стіл і мариновані грибочки, зварені у воді та заправлені запашною олійкою та цибулею. Готувалися також і вареники із начинкою картоплі або капусти. На столі були присутні і голубці із рисом. Так як це був святвечір і страви повинні бути пісними, без м'яса та ковбаси, то на стіл ставили різноманітну запечену рибу. Не було раніше салатів з майонезу та різноманітних соусів. Готували смачну тушковану капусту, яка мала цілий комплекс багатих вітамінів. Також на стіл ставили і страви із бобів, тобто із квасолі. Діставали господині також і свої різноманітні соління та маринади. Це були і квашені помідори, капуста, солоні огірочки. До куті господині піклувалися про те, щоб приготувати узвар. Це солодкий напій, приготований із сухофруктів, сушених яблук, груш та слив із додаванням меду.
А на десерт господині випікали солодкі пампушки із вишневим варенням із притрушеною цукровою пудрою. Ці пампушки потім роздавали і колядникам. Теж дорослі та діти полюбляли на десерт це запечені яблучка, які подавалися з медом та волоськими горіхами. Ось такі були раніше різдвяні страви.